Доброго дня, це медіацентр України Одеса. Продовжуємо наш, наші брифінги сьогодні. Будемо говорити про розмінування на деокупованих територіях. І до нас сьогодні завітав спеціаліст з розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій Роман Драч. Він нещодавно повернувся з деокупованих територій. Будемо просити його розповісти там, що він бачив і що він робив для того, щоб ті території знову стали безпечними для, для людей, які туди повертаються. Прошу, пане Роман.
Ну, наш підрозділ виконував задачу на Донеччині, це Краматорський район в основному. От, підрозділ було покладено завдання це по розмінуванню ділянок території, а саме ділянок тих, які, на яких знаходиться критична інфраструктура. Це лінії електропередач, от, автомобільні шляхи, водопроводи, газогони. От, підрозділ займався вилученням та знищенням різних видів та типів боєприпасів. Це протипіхотні міни, протитанкові міни, артилерійські снаряди, реактивні системи залпового вогню, гранати та, та багато інших боєприпасів, також саморобні вибухові пристрої.
Скажіть, а можете розповісти, що ви там бачили, які були такі штуки? Я пам'ятаю, що ви декілька місяців тому в нас вже були на брифінгу, розповідали про свій, про свій досвід на Миколаївщині і Херсонщині, на деокупованих.
Угу. Так, так.
І що, що ви бачили на Донеччині зараз такого, чого не було раніше, можливо, були якісь ще неприємні сюрпризи?
Ну, я вам скажу, що практично, що на Миколаївщині, на Херсонщині, на Чернігівщині, Донеччині практично картина всюди однакова. Дуже велика кількість замінованих ділянок територій, також мінуються любі предмети, які можуть знаходитися в домах, біля будинків, просто на, на узбіччі дороги. <clears throat> Мінується все, все, що тільки можна. Дитячі іграшки, от, там, побутова техніка, меблі, там всюди можна заложити вибуховий пристрій. Всюди, для того, щоб нанести шкоду населенню і військовим.
Останнє питання перед тим, як я передам мікрофон колегам. Скажіть, чи використав, чи використали ви, використовували, перепрошую, для розмінування території якусь нов, нову техніку, яку не використовували раніше, зокрема з, той, з числа тої, що передавали західні партнери України?
Е, Особисто ми техніку новітню ще не отримали та не використовували, але вже е, на території України є е, машини механізованого розмінування, котрі справно справляються з задачею по розмінуванню ділянок території. Це Херсонщина, також е, Харківська область. Ці машини вже працюють, от, і в подальшому їх буде ставати більше і більше, для того, щоб можна якомога більше було території розмінувати.
Дякую. Я передам тоді питання колегам. Мікрофон на одному зі стільців. Прошу вмикати його і ставити запитання.
Отже, Дмитро Васильєв, Суспільне. Таке питання. От чи можете ви пригадати якусь свіжу історію з тих, які ви бачили там на Краматорському напрямку, якийсь такий момент, коли ваш досвід розмінування міг бути нетиповим для вашої повсякденної роботи?
Ну, бачили різні встановлення мін нестандартними способами, от, штатних мін нестандартними способами встановлення. От, оце такі нетипові, якби, траплялись знахідки. Ну, протипіхотні та протитанкові міни з різними сюрпризами, на яких можна спіймати сапера при розмінуванні.
Якщо можна, якісь, може, ну, конкретні деталі, тому що я не знаю, як колезі, а перше, що мені приходить, єдине, що мені приходить на, на, на ум, це те, що там протипіхотні міни ж ховають в дверях, наприклад, там, де вона відкривається.
Ну, в дверях зазвичай не міни протипіхотні ховають, а в дверях ховають гранати і саморобні вибухові пристрої. Протипіхотні міни вони встановлюються на ґрунт. От, ловушка для сапера може бути це при вилученні міни, під нею може стояти міна-пастка або міна-сюрприз. От, тобто у нас зараз принцип роботи полягає в тому, що всі виявлені там міни протипіхотні, вибухонебезпечні предмети, підозрілі предмети, все знищується на місці без переміщення, тому що це може становити загрозу для сапера.
Прошу. Можете ближче е, увімкнути мікрофон.
Так, є. Світлана Довжук, телеканал «Рада». Найчастіше в яких місцях саме в будинках встановлюють ось ці гранати? Як відбувається процес перевірки? От коли ви заходите, могли б ви розповісти саме цей процес?
Ну, як я зрозумів. Ну, як правило сказали, в дверях, віконні пройоми, під сходами встановлюють вибухові пристрої. Також в різних, в побутову техніку монтовують там гранати, от, різні, різні такі вибухові пристрої, меблі, шуфляди, дверці на меблях, все, все мінується повністю. Так як також було виявлено в люстрі закручену гранату.
От.
Перепрошую, ще раз.
В люстри вкручена граната, для того, щоб коли ви вмикаєте світло, вона вибухнула. Роби, да, робиться перехідник спеціальний і як вибуховий пристрій працює.
Замість лампочки?
Скажіть, будь ласка, в одній кімнаті скільки за ваш досвід ви могли знайти ось подібних пристроїв, яку площу вони можуть замінувати, наприклад, в одній будівлі або там в квартирі?
Площу можна замінувати всю квартиру, всі, всі предмети, які там знаходяться. От по практиці Херсону, коли працювали наші сапери і сапери Національної поліції, ви, ви самі чули це, що будівлю поліції вони не змогли навіть розмінувати, вони її просто знищили методом вибуху. От і все. Було заміновано все. Входи, виходи, всі предмети, які там знаходились в будівлі, були заміновані. Тобто небезпечно було її просто розміновувати. Її просто знищили цю будівлю на місці.
Скажіть, мені колега надіслав питання з медіа-центру, мій колега Анатолій. Скажіть, чи натикались ви, чи знаходили ви якісь боєприпаси, чи мини, міни, чи ще якісь вибухові пристрої, які були не російського виробництва? Тому що багато є інформації про те, що Китай міг передавати якусь зброю Росії, ка ен де ер, можливо, ЮАР, Іран, наприклад.
Ні, особисто ми таких боєприпасів не знаходили, і я не чув, щоб там були виявлені такі боєприпаси.
Дякую. Да, звісно.
Розказати саме процес, коли от ви заходите в квартиру, да, в будівлю, як відбувається перевірка, як ви робите так, щоб не наражати саме себе в першу чергу на е, небезпеку, як відбувається? Могли б цей алгоритм перевірки?
Ну, заходить, по-перше, заходить одна людина. Це, як зазвичай, це керівник розрахунку, от, засобами освітлення, тому що будівля не освіщається. Оглядається спочатку підхід до будівлі, от, чи не замінований. Потім спеціальними пристроями відкривається вхідна двер і просуваємося в глибину будинку. Всі, які там знаходяться предмети в будинку, всі предмети за допомогою кішки здергуються з місця, сапер в цей момент знаходиться в укритті. От, всі предмети здергуються з місця, аж тільки тоді можна брати до рук цей предмет.
А скільки може тоді тривати розмінування такої кімнати, якщо всі предмети потрібно кішкою здьорнути, це не п'ять хвилин?
В залежності від того, скільки там предметів знаходиться в цій кімнаті.
Ну, давайте уявимо якийсь будинок, наприклад, який ви останній розміновували.
От.
Скільки може тривати розмінування такого будинку?
Ну, це можна потратити день-два. Спокійно.
До речі, стосовно саме об'ємів роботи, яку доводиться виконувати на деокупованих територіях, от станом на зараз, суто за вашими там прикидками, наскільки масштабні об'єми замінування?
Об'єми замінування, ви, може, чули, що на даний момент територія України є найбільш замінованою територією во всьому світі. От, так що масштаби замінування – це так як ми беремо будинки, да, населені пункти заміновані, виходимо на поля, поля заміновані всі, під'їзні шляхи заміновані, все, що можна, все мінується повністю.
Будь ласка, чи є постраждалі серед ваших колег, да, хто перевіряв там будинки, розміновував, і наскільки багато саме ваших там, да, співробітників постраждали внаслідок розмінування?
Так, на жаль, випадки травмування та загибелі особового складу є, тому що, ну, як я казав, що сапер ловить сапера. Да? От, і в цій ротації, що ми були, у нас якби по Донеччині там все було добре, але на Херсонщині загинуло шість чоловік, от, і двоє поранених було.
Це були в тому числі люди з Одеського загону?
Ні, не з Одеського, це з України люди.
А скажіть, ви їздите по ротаціях в такі регіони, де потрібно розмінування? Можливо, вам розповідали щось цікаве для журналістів ваші колеги з Донеччини, можливо, з Луганщини, які там постійно знаходяться і мають це робити?
Ну, чув, що е, при перевірці будівель, наприклад, в Херсонській області, от, в одній з будівель знайшли луганські спеціалісти з розмінування, знайшли заміновані ігрушки дитячі. От. Такі моменти траплялися.
А наскільки взагалі впливає ось те, що ви на Донеччині, коли розміновуєте, ви знаходитеся в безпосередній близькості до фронту бойових дій, до лінії бойових дій? Наскільки це ускладнює вашу роботу, наскільки, особливо тримаючи в умі, що там потрібен день до дня, щоб розмінувати кожний будинок, наскільки це впливає на вашу роботу, бойова обстановка?
Ну, впливає бойова обстановка само собою, тому що постійно знаходиться особовий склад в напруженні від того, що рядом е, йдуть обстріли. От, і в будь-який момент може на ділянку, де працює особовий склад, прилетіти якийсь боєприпас. От, ну, на випадки обстрілу у нас є чітка інструкція, що якщо трапляється випадок обстрілу, то начальник розрахунку зобов'язаний вивести терміново особовий склад групи на безпечну відстань, припинити роботу.
І часто таке ставалося під час вашої ротації там?
Ну, кілька разів було, траплялося. Це в Бахмутському районі працювали, там під'їжджали ближче до лінії фронту, безпосередньо перед Пасхою треба було перевірити ділянки церкви та ділянки на наявність вибухонебезпечних предметів для того, щоб люди могли спокійно прийти в церкву і посвятити Пасху.
Наскільки я розумію, ви працювали на деокупованих територіях Донеччини, тобто це ті території, які е, українська армія вже відвоювала, звільнила від російської армії.
Так, так.
Е, в якому стані знаходяться ці території, чи е, багато там залишилося місцевих мешканців? Що вони розповідають, якщо вони
Е, Є села, котрі зовсім мертві, без місцевих мешканців. М, В більшості села зруйновані і місцевих мешканців немає.
Тобто це просто театр бойових дій, там немає вже людей, що...
Да, там нема куди даже навіть повертатися, нічого не залишилось. В деяких селах, там, якщо будівлі якісь залишились, люди трошки повертаються, там, ну, мало, мало дуже.
Чи буває так, що попри попередження, да, заборону люди повертаються до своїх там квартир, до того, як ви там, да, попрацювали, і які бувають випадки, да, того, так, ігнорування ось таких закликів?
Ну, вип- випадки бувають, да, що люди повертаються і, ну, зазвичай, коли люди планують повертатися, вони звертаються до Д С Н С, от, пишуть е, офіційну заяву для того, щоб е, обстежити ділянки територій, е, присадибні е, будівлі там іль- або квартири. От виїжджає розрахунок, обстежує ділянку території, е, з- е, робиться акт, і тоді тільки особа може зайти до своєї оселі, там безпечно зайти.
Особисто для вас, яка для вас була найскладніша локація, можливо, ви можете згадати саме день, да, що було найважче розміновувати, це квартира, будівля, саме з вашого досвіду?
Ну, по Донецькій області ми мало працювали там по будівлях, там, ну, я ж кажу, ми обстежили церкві, а в основному ми працювали по обстеженню ліній електропередач, для того, щоб е, електрики змогли безпечно зайти та відновити всі лінії електропередач, подати світло в е, села, які, куди повертаються люди.
Тобто йдеться про те, що мінують е, лінії електропередач?
Е, так, і були випадки, що спеціально мінували лінії електропередач високовольтні. Ну, загалом це м, ми просто пробивали проходи, можна сказати, в мінних полях. От. В мінних полях, через які проходили лінії електропередач.
А, тобто, щоб був, щоб була можливість у людей дійти до, у працівників там ДТЕКу чи обленерго дійти до цих ліній електропередач.
Да, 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 так, так, так. Да, щоб вони могли загнати техніку, встановити зруйновані опори, лінії електропередач і безпечно працювати на цих ділянках.
В Харківській області є така тенденція, що фермери з деокупованих територій намагаються повернутися на свої поля і відновити роботу. А чи є от у випадку Донецької області на деокупованих територіях подібні випадки, чи були звернення до вас на розмінування поля тощо?
Е, Ну, Харківська область, е, там е, більш зараз, якби аграрії розпоч- розпочали працювати на полях. В Донецькій області м, поки про поля якби питання взагалі не стоїть, тому що в першу чергу треба розмінувати дороги і критичну інфраструктуру для того, щоб населення могло зайти в свої будівлі, там відновлювати і безпечно існувати.
Так, в мене... Чи є запитання ще в журналістів? Дмитре? Ні. Добре, в мене тоді все. Ми будемо вас раді бачити ще раз після того, як ви повернетеся з наступної ротації «Живий та неушкоджений».
Добре.
<laughs> Приходьте до нас ще, розповідайте, що ще бачили, тому що коли ви працюєте на, на деокупованих територіях, це означає, що життя туди поступово, поступово повер... зможе повернутися. Давайте скажемо.
Повертається, повертається життя.
Дякую за, за брифінг, дякую за те, що ви робите. Будемо раді бачити вас знову. Я звертаюся до журналістів, яких цікавлять ця, ця тема, звертайтеся до нас, ми будемо раді скомунікувати вас з спеціалістами по розмінуванню, для того, щоб ви могли робити матеріали на цю та інші теми. Слідкуйте за анонсами медіа-центру України Одеса на наступний тиждень, в нас буде цікаво.